Чому люди часто втрачають привабливість у стосунках? Привіт! Мене звати Іра Савчук, і я менторка по стосункам, а ти зараз на каналі ProСтосунки. Я тобі пропоную підписатися, щоб не пропускати найцікавіше, що зв'язано з щасливим життям у парі. Слухай, ну питання дуже класне, це правда, і я таке спостерігала дуже часто. І дати відповідь на це мені було непросто, бо я довго аналізувала, ну чому? Знаєте, от коли ми там починаємо зустрічатись, чоловіки такі класні, жінки там наряжаються, там фарбуються і так далі. Знаєте, тобто ми таку найкращу себе показуємо з най-най-найкращої сторони. А потім починається оця вся історія з буднями, а потім ще, якщо і народилися діти, в тебе ніколи немає часу на те, щоб навіть голову помити, я вже не кажу про те, щоб причепуритися і кудись піти. Або там набираємо зайву вагу. Ну, дуже-дуже багато різних моментів, які нас спонукають не бути такими ж, скажімо, привабливими, як це було до. І потім, що трапляється, так? Чоловіки, наприклад, замість того, щоб зі своєю партнеркою це вирішувати, ідуть там, наприклад, наліво, зраджують, або жінки також так дуже часто роблять. Це не тільки так роблять чоловіки. І ми не знаємо, а що ж таке відбулося, ми ж такі нормальні. Але у партнерстві дуже часто немає в пострадянському просторі, немає такого поняття, як сісти і нормально поговорити. Дуже рідко в сім'ях люди розмовляють про те, що їм не подобається. Вони, або якщо вони про це розмовляють, то, наприклад, у них токсичний партнер, який не хоче це чути, і він завжди там заливає, типу, та ти, блін, задовбала, або ти задовбав уже зі своїми придирками. І от таким моментом не чути свого партнера ми самостійно руйнуємо свої стосунки своїми ж руцями. Тому в стосунках потрібно бути ще більш уважними до своєї зовнішності, до свого партнера, до слів, які він каже. В просторі зловити цю натягнуту таку струну, ага, щось з моєю жінкою не те, або ого, з моїм чоловіком щось не те, треба там і піти там поговорити, дізнатися, що трапилось. Знаєте, ситуацій повно, особливо зараз. Але якщо ви будете хоча б іноді сідати і про це говорити, вашому партнеру буде легше, ви будете разом вирішувати це. А то, знаєте, люди перестали говорити, в них закінчився кекс в стосунках, вона там набрала, чи він набрав, вони там, ну, грубо кажучи, виглядають взагалі не в своїй найкращій формі, а потім таке здивування, типу, блін, там вона чи він мене зрадили. І там, наприклад, закінчились стосунки і різко там чоловік, красавчик такий весь там, <laughs> жінка просто там мінус 20 кілограм, нафарбована, на красуня. Але чому так не можна було в стосунках?
І тут не засудження до того чи іншого партнера. Тут про те, що коли ми потрапляємо у стосунки не зі своєю людиною, у нас насправді включаються захисні механізми, із-за яких ми там повнішаємо. Якщо брати психосоматику зайвої ваги, ми прекрасно знаємо, що це захист від чогось, так? І нам от некомфортно в цих стосунках, ми їх далі тягнемо і не можемо скинути ні кілограму, наприклад. І так виглядаємо. А чоловіки, вони думають, що ти там, якась така спортом не займаєшся, наприклад. Да? Усі оці проблеми, які накоплюються на тобі, і небажання бути в своїй кращій формі, це і від стресу, і від морального тиску, і від токсичності, і від аб'юзу, і так далі. Знаєте, моментів мільйон. Питання, що вчасно виходити з таких стосунків або взагалі в них не заходити. Всі мої продукти, в принципі, і про те, і про інше. Якщо ти хочеш не заходити в такі стосунки, обов'язково приходь на марафон про стосунки. Тому що там якраз дуже велика кількість лекцій, годин 12, мабуть, про те, як вибудувати свій шлях у нормальні стосунки. Якщо ти зараз в травматичних стосунках, приходь на інші програми. Але обов'язково зроби все для того, щоб обрати партнера, з яким ти зможеш жити свою найкращу версію, щасливе своє життя, а не зневіритися знову коханні, витратити час, вийти і сказати: усі чоловіки однакові. Я тебе дуже прошу, бережи в першу чергу себе і своє психологічне здоров'я. Підписуйся на мій канал і очікуй нових відео.